Що ж, що ж це за касетні боєприпаси, з чим їх їдять, для чого застосовують. А, і перше, що я хочу сказати, що в багатьох країнах касетні боєприпаси, вони заборонені. Була конвенція, від, ухвалена в дві тисячі восьмому році, вона називається Конвенція про касетні боєприпаси. А вона, в принципі, забороняє використання боєприпасів, утім, не забороняє країнам їх виробляти для тих країн, які не підписали цю конвенцію. Які країни не підписали? США, Китай, Індія, Бразилія, Російська Федерація.
А ми що, орієнтуємось на це?
Також, також не долучилися такі країни НАТО, як Польща, Румунія та Туреччина. Не є членом конвенції і Україна. Ось так. Я тобі кажу про країни, які, е- <laughs> які не підписали цю конвенцію.
Не нервуйся, добре. Хорошо.
І тому Сполучені Штати можуть, вони можуть постачати касетні боєприпаси для України. Україна може їх використовувати, тому що вона не підписувала цю конвенцію, а Російська Федерація, вона вже неодноразово насправді використовувала касетні боєприпаси проти України.
Та вони всі види
Але є велика різниця. США працюють над тим, щоб ці касетні боєприпаси, вони несли найменшу шкоду для населення. І тому для цивільного населення, так.
цивільного населення.
Тому що ем, в першу чергу, ну, давайте покажемо, як працюють касетні боєприпаси, цю графіку, щоб зрозуміти, що це таке і яким чином працює, працює цей боєприпас.
Угу.
Ось це такий від Mind на основі джерел там Вікіпедії і бі бі сі. Вони розробили таку інфографіку. Тобто касетний боєприпас, він, ну, от є така е, цілісна структура, яка в собі має ще кілька більш маленьких, менших за розміром вибухівок, буквально, ну, вражаючих елементів.
Вражаючих елементів. Ну так.
На е, траєкторія польоту вона традиційна для цього боєприпасу. На задній ділянці траєкторії в заданий час вишибний заряд відокремлює бойові елементи від контейнера. Тобто є контейнер, який несе у собі ці бойові елементи, і вони падають донизу, і кожна окрема з них розривається. Коли там казали, ну, по інформації, за інформацією Associated Press, що є частина тих, які не розриваються, це дві цілих тридцять п'ять сотих відсотка, це йдеться про ті, які падають і не розриваються, і вони, так, і вони можуть становити саме цю небезпеку.
Угу.
Частина елементів може планувати на парашутах, стрічках чи пелюстках. Бойові елементи можуть мати пошук цілей, вибухати на визначеній відстані від цілі чи горіти при падінні.
Тобто формально касетні боєприпаси – це так один великий, який внесе собі маленькі частки, які будуть розлітатися, розриватися на позиціях ворога. В Сполучених Штатах Америки є їхній там безпековий документ, який там певним чином обмежує використання цих боєприпасів, зокрема, зокрема, їх не можна використовувати на місцевості, де є, де є цивільне населення і яке може постраждати. Так, давай тут, мабуть, більш детально взагалі, ну, ось цю про законодавчу. Да, це Управління воєнного співробітництва Міністерства оборони Сполучених Штатів Америки.
Давай.
У них була відповідна заборона в дві тисячі одинадцятому році. Відповідно до нього, касетні боєприпаси з рівнем відмови сублементів понад один відсоток. Ну, відмови сублементів, що мається на увазі, це ось саме ця частка боєприпасів, які не розриваються а, самі по собі.
Які не розриваються.
В них це, ну, типу, понад один відсоток вони не можуть входити до будь-якої військової допомоги, не можуть бути експортовані як у вигляді готової продукції, так і у вигляді технологій створення. Класна стаття, це просто Defense Express вони зробили і роз'яснили, що, що, що по чому відбувається.
Що по чому? Хокей з м'ячом.
Так, далі, що ти кажеш?
Та далі я можу розказати, які ж бувають ці боєприпаси. Василь, покажи, будь ласка, останню світлину з цією е, такою, це авіабомба, да? Це кас... Оце саме, це касетна авіабомба, Runaway називається, е, всередині якої видно окремі бойові елементи, ці ж суббоєприпаси. Які вони бувають? Це ми бачимо авіаційний боєприпас, цей касетний, є ще артилерійські снаряди подібного типу, і є ще реактивні снаряди для реактивних систем залпового вогню. Е, от. Різні бувають вони, які нам можуть передати, ну теж якби поки що мало з цього приводу інформації, але схоже, що їх все-таки передадуть. І ще, де можна застосовувати оці касетні боєприпаси? Оцю авіабомбу, наприклад, чи інші касетні там боєприпаси, їх можна, в принципі, розібрати. І знаєте, куди їх встановити? На безпілотники. На безпілотники, квадрокоптери. І ми бачили, як успішно теж застосовують під час цієї війни українські війська. З коптерів вони скидають такі всілякі сюрпризи для рашистів і доволі вдало мінусують їхню живу силу рашистів саме. Ви неодноразово бачили ці всі відео, і в тому числі це є, от, і таким чином теж можуть використовуватися ці касетні боєприпаси, не тільки просто встромити їх і, і пульнути кудись, а можна і розумніше з ними впоратись, в залежності, що нам там передадуть, чи це може бути така історія, тому що всі розуміють, що в нас дрон-війна, чи як її ще можна назвати, крім того, що цю війну спочатку охрестили артилерійською війною, це війною артилерії, точніше так би сказати, тому що так, це важливо на полі бою. І окупанти спочатку ж як вони діють? Вони спочатку засипали просто величезною кількістю боєприпасів всіх, що вони от там є, від артилерійських систем і до реактивних систем залпового вогню. Вони випалюють просто землю і далі вони отак от просуваються. От така в них там <clears throat> тактика. Ну і війна так переходить в технологічну сферу. Ми розуміємо, що в, Москви, в московитів, <coughs> перепрошую, теж є дрони, і вони теж можуть застосовувати їх там в різних формах і застосовувати з гранати так само кидати на наші позиції. Ну, а ми можемо касетні боєприпаси розбирати і теж їх кидати на окупантів з повітря. От і все. От така історія в цих касетних засобів, так би мовити, ураження касетних бомб і всього іншого. Можна їх по-різному застосовувати, їх можна з хаймарсів, наприклад, запускати. Так, це ж реактивна система залпового вогню хаймарс, так?
Ну, це є спеціальні боєприпаси, які підходять до хаймарсів, є там боєприпаси, які підходять до літаків, і, і які з них запускаються, але там, ну, от я сьогодні, коли там теж трошки читала, вивчала цю тему, там на низькій висоті і вкрай близько до лінії ворога треба підлітати, що навряд чи наші воїни це так, ну, так будуть робити, тому що це
Так. Угу. Не підходить.